Мої кохані, яка подія скоро станеться, до якої ви зовсім не готові? Подумайте про себе, про себе. Боже, що за косноязиччя, вибачте. Особисті розклади, відповіді на запитання, амулети три дня знижок, книжки більше сімдесяти відсотків. Пишіть, тому що ви можете все в цьому житті, якщо даєте згоду вищим силам допомогти вам. Це ніякі не обряди, це ніяка ні чорна магія, це просто-напросто карти Таро і їх енергія. Тільки я знаю, як вам допомогти, якщо ви готові йти своїм шляхом, приймати все, що відбувається в вашому житті, і навіть негативне, можливо, для того, щоб, ну, як ви вважаєте, вам розчистити шлях до вашого щастя, кохання і любові, пишіть. І так дивимось. Яка подія скоро станеться, до якої ви зовсім не готові, мої кохані? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, зараз ви якось так, ви знаєте, знаходитесь... Вищі сили з вами, скажу вам так. Да, вищі сили з вами. Тобто ця подія буде від вищих сил. В будь-якому разі. Так, а ви навіть і, дівчаточки мої, і самі в очікуванні цих подій, тому що ви розумієте, що ви засіяли раніше, да, зробили якісь класні вчинки, щось будували з кимось, ну я розумію, що це, скоріш за все, з чоловіком, і таки, ну не може це дати, не дати результат. Да, і, і, так, дівчата, Боже, яка я щаслива, бо я думала, погано чи, чи добре йде. Ви не готові до цієї події, але подія ця від вищих сил. Це десятка чаш, подивіться, рай, веселка. Подивіться, ви як дельфінчики, він і ви вдвох, та, можливо, ще ваша дитина. Так, ви будете плескаєтесь в морі, як, Боже, це... А вода це, вона приймає все, тобто це коли вас люблять так, як ви хочете. Розумієте, десятка чаш, чаші – це кохання. І всі десять чаш повні, тобто цикл завершено. Тобто ви очікували і ви отримуєте щастя в коханні. Як круто, ви пройшли цей шлях від туза до десятки, розумієте? Ще яка ще подія буде? Ви кудись, скажімо так, відправитесь з цією людиною, так. Ви будете в одній лодці, подивіться, да? Ви можете переїхати, поміняти місто.